Вітаю, друзі! І сьогодні ми подивимося, як будуть енергії мінятися по містам. І ставте лайк, хто може, пропишіть тайм-коди для того, щоб інші люди могли це побачити. І ми будемо робити це без нічого, ми просто будемо це робити просто на енергетичному рівні, так як я буду відчувати кожну область. От так ми сьогодні будемо це робити. Через відчуття. І хто хоче навчитися відчувати, чувствувати, приходьте на навчання, буду вас вчити. І так, що ми будемо дивитися? Тому що я думала довго, як вам це подати, для того, щоб не входити в цей простір смерті. І скажу вам, що, ну, судячи з того, що я відчуваю, мало що зміниться з того прогнозу, який в мене є опублікований на телеграм-каналі по кінцевих днях лютому. І, наприклад, ми зараз дивимося по енергії Запоріжжя та Запорізькій області. І якщо брати Запоріжжя, десь сюди Вільнянськ, можливо, водосховище, тут от щось іде напруга, от саме ось тут. Напруга у людей буде проявлятися. Ну і якщо рухатися сюди вниз, воно ще більше йде напруги. І Токмак, Мелітополь, саме більше напруги йде у Мелітополі. І Енергодар, я вже дивилася неодноразово, і тут ідуть якісь певні переговори про щось на даному етапі в Енергодарі. Я зараз не буду знову це проговорювати, тому що пространство зараз не про час, але тут уже йдуть якісь переговори на користь тим, хто тут живе. І, ну, ви зрозуміли, тут Токмак, Мелітополь, Василівка, ми будемо спостерігати більше активність. Приморськ, Бердянськ, тут теж про активність, тут такі енергії, як каравани, як якісь перевозки, як підтягнення якоїсь сили, звідси, з цієї сторони йде рух енергії. І, ну, на рахунок того, атак якихось, то можуть спостерігатися і дрони, і ракети так само по Запорізькій області, тому що тут йде активація. Ну і, наприклад, якщо подивитися протилежну сторону, ми маємо Суми. Так? Тут активація біля кордонів.
Я розповідала у прогнозі по окупованих територіях, є на YouTube-каналі, ви можете знайти і подивитися, як з іншої сторони, зі сторони Росії, будуть розвиватися події. І Середня Буда, Дружба, десь сюди, Ямпіль, у цю сторону, Ворожба, тут починає тільки наростати енергія. І більш сюди падає якби Велика Писарівка і Козаче, тут де Харківська область, перехід от сюди десь до Охтирки завжди йде напруга. Це якщо по Сумах. І якщо далі подивитися Харківську область, вона більше під ударом, Харківська область і околиці Харківської області, вони прям такі напружені. Куп'янськ я виділяла і виділю його знову. Тут серйозна напруга. І в сторону Ізюму це тільки розглядається звідси, з цієї сторони, як напрямок. От іде розглядання енергії по наростанню. Тут на Чугуїв активація енергії на даному етапі. Десь сюди Мерефа так само. Тут Харків, він взагалі зараз така активна енергія. Тут сильна напруга, тут навіть про жертви йде по області Харківській. Ну, про смерть, те, що я вам казала, туди, куди я не хочу дивитися. Якщо дивитися Луганську область, Сватова, Кремінна, ці напрямки залишаються активними. І найбільше отут десь Попасна, Золоте, оця територія, от сюди. Тут, де до Соледару, до Бахмут, от сюди більш активація йде. Енергетична напруга зберігається по всьому Луганську. Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне. Тут, в принципі, без змін. Тут я не можу вам щось домовити. Одне те, що буде збільшення напруги десь сюди, от у сторону Харківської області. І якщо брати Бахмут, Горлівка, це ті райони, де не про життя, де навіть не хочу дивитися, і тут буде ще більша напруга. Тут навіть показують кільце, от така енергія, вона от як ноль, як обнулення, як кільце. От щось такого плану тут показують. І, до речі, я дивлюся прогностику на 15 днів, до 15 березня.
Ну, плюс-мінус, запит я зробила, так як я вже вам пояснювала, в пространстві часу немає. От, ви зрозуміли. От сюди Вугледар, сюди всюди буде йти напруга. Маріуполь буде серйозна напруга, тут буде і прильоти, і так далі. Ну, якщо подивитися Полтава, минулого разу я казала, тут буде активація по Полтаві, вона відбулася, і тут знову ж таки іде сильна напруга, сюди знову ж таки Миргород, сама Полтава, Кременчук, Горішні Плавні, тому що тут зараз є люди якісь всередині, які роблять от якраз цю всю історію. І якщо далі перейти у Черкаси, то ліва сторона, ось тут іде і активація, завжди сюди Чигирин, Канів, от сюди, вона зберігається, ця активація, і тут щось пов'язано з водосховищем, якщо так розібратися. Я в кінці вам про воду скажу, тому що вода – це зараз дуже важливо для усіх жителів України. В самому кінці, хто дослухає, ви почуєте. От, що привертає мою увагу, це активація десь сюди по кордону, ось сюди, Канів, ось так. І якщо навіть іти дивитися сюди в сторону Умані, от отут, навіть де Вінницька, де зіткнення оцих всіх областей, тут прям така енергія, як чорне з червоним. От, ну, для мене колористика має значення. І це про Черкаси. А якщо про Чернігівську область, всі говорять там про наступи, про ще щось. Так, воно на тонкому плані як план є. Але тут я не можу сказати про великий захід, але Новгород-Сіверський, сюди от провокація зараз може бути. От активізація тут іде. Швидше за все десь сюди, Славутич, і якщо подивитися десь сюди зі сторони Прип'яті, Київ, Бориспіль, іде активація, енергія. І воно, так як я вже казала минулий раз, воно якось між іншими областями, от така енергія розсіюється прям. Київ буде активний, там будуть провокації, там от де Прип'ять, Київська область, тут про те, що захист стоїть, але провокації все рівно будуть, якщо подивитися енергетично Житомир.
Тут більш спокійніше на кордонах чомусь так іде така енергія, що люди відчувають захищеність, можливо, а більш активні енергії йдуть сюди Новгород, Волинськ, Малин, Коростень і Бердичів, якось ось так буквою П іде активація енергії, ну, вверх ногами буквою П. І якщо так реально, десь до 22 числа я так дивилася сюди, тут можна сказати про активацію. Ну і давайте подивимося Одесу та Одеську область. І Кодима, Криве Озеро. От тут я би більше сказала про активацію ось в цьому напрямку. Тут, де з Кіровоградської області є межа, де Вінницька область, Роздільна, мене питають, тут якраз іде, спостерігається напруга, ще щось. І тут всі бояться активації на кордонах, і ну, вона якось то і буде, але не на часі прям, щоб вона була. І сюди десь Чорноморськ, Одеса, Білодністровськ, тут теж іде напруга. І Миколаївська область далі, якщо дивитися, то Очаків. Тут прям біля води буде напружена ситуація. Первомайськ, от сюди іде напруга. Ну, взагалі, Миколаїв більш активніший буде у березні, тому що в плані там, можливо, якісь будуть БПЛА, щось таке. У людей буде страх, багато страху, тому що зараз медіа подають такої інформації, що просто. І якщо подивитися Херсон, Скадовськ, Генічеськ, тут про те, що тут знову буде активно, тут знову буде гаряче, Нова Каховка, Каховка, Борислав, сам Херсон, Лепеха. Це все про те, що тут напруга зростає. І якщо подивитися Кіровоградську область, то можна сказати, десь тут Світловодськ, завжди все біля води йде, активація біля води, щоб ви розуміли, десь ближче до Гайворон, Вільшанка, йде напружена енергія, можливо, там є якісь стратегічні об'єкти, ви, мабуть, вже ліпше знаєте, я не знаю як. Є певні плани в просторі для того, щоб застосувати цю активність. І якщо, наприклад, вже подивитися тут по Вінницькій області, тут залишається, можна сказати, все без змін. Ладижин, Гайсин, Липовець, от воно якось перекликається. І сюди зараз до Могилів-Подільськ, більше до Чернівецької області щось. Так само сюди до Білої Церкви. От тут напруга зберігається, тут страхи. І так воно якось плавно іде сюди, в Хмельницьку. Я вже розповідала, мене питали, а що буде, чи мені виїжджати, чи не виїжджати. Я вам не можу сказати, чи вам виїжджати, чи вам не виїжджати. Ви маєте навчитися приймати рішення, війти в дорослий статус. І тут активно знову буде Нетішин, от Шепетівка, от сюди буде, ось тут, ось ця сторона, щоб ви розуміли. Іде активація. Чернівці, я би сказала, Чернівці, отут знову ж таки якась активація енергії, Новодністровськ, Заставна, і воно якось так плавно перетікає на Івано-Франківську область через Снятин, Коломия. І швидше за все тут будуть Чернівці, воно, можливо, буде збиття, але я не можу сказати, що це прям на Чернівці атака, це більш на інші області, але буде прольоти. І Івано-Франківська область, тут може працювати ППО, тут більше, чим може, десь Бурштин сюди, от іде ось така енергія, прям проривиста. Львів, Львівська область. Тут ми всі розуміємо, чому тут буде напруга, тому що тут буде їхати, уже нарешті буде щось їхати, те, що потрібно на Східну Україну. І тут прям злив інформації йде, Львівська область, і сюди воно, напевно, десь сюди буде їхати у цю сторону. Тернопільська область, іде активність. Прям будуть працювати там внутрішньо певні організації. В певних організаціях є вже люди, які служать не Україні, але це державні об'єкти, у яких служать люди з проросійською позицією. І тут цих людей, от Львівська, Тернопільська область вже є достатньо, Івано-Франківська теж. От, і тому Волинська область, якщо подивитися, тут страхи. І я би сказала Любешів, Кортекси, Ковель.
От так якось, ось так іде така напруга. І тут активація по кордонах. Активація в плані того, що, ну, можливо, там якісь будуть зриви, підриви, щось штучно створено. Можливо, це якісь навчання чи ще щось, але тут щось іде, що людям страшно від того. Якісь такі провокації будуть спостерігатися. От. Рівне я не відчуваю, щоб там було прям щось такого критичного, щось на Рівне, навіть по кордонах. Ну, я можу помилятися, це на моїх відчуття. Закарпатська область, тут, як завжди, йдуть внутрішні процеси. Тут саме їхня внутрішня політика. І що ми не подивилися, Дніпропетровська область, Нікополь, Марганець, Покров. Тут енергія прям така смертельна, можна так сказати. Жовті води, Дніпропетровська область, вона по енергіям червоно-чорна. А червоно-чорна для мене енергія – це як трансформація для людей, це як 13-й аркан. І якраз потрібно звернути увагу на це все. Ну і про воду. От я вам хочу сказати про воду, бо тому що усе Дніпро, я бачила це минулого разу, коли я робила прогноз. Цього разу це ще більша активація в плані води. Я вже записувала відео в телеграм-каналі. Можна мене там знайти Оксана Павлюк або Павлюк Оксана на англійський. І саме з водою зараз будуть проблеми, щоб ви розуміли. Вони будуть всюди, по всьому світу. Ми знаходимося, якби Україна знаходиться в центрі, тому що всюди відбувся радіоактивний вихід. Екологія зараз дуже сильно погіршилася, тому що я ж вам розповідала, що буде відбуватися так, що оті всі вибухи, які будуть далі ставатися на заводах, на виробництвах, на цистерни і так далі, з землі, там, де будуть іти розломи і тріщини, землетруси, це вже про те, що оця вся токсичність, вона піднімається в повітря. І ми зараз живемо в час осені, де дощі, де ще сніжок падає, і це випари піднімаються вверх, потім знову падають на низ, і все знову ж таки проникає вглуб землі. І ми маємо основу землі заражену, ми маємо заражену воду, і щоб ви розуміли, це екологічна катастрофа, і тому Для тих, хто хоче розуміти, як свою воду очищати, чистити, шукати її з якихось джерел, з якихось глибоких джерел, а не так, щоб це були підшкірні води. Тому що у наших кранах вода зараз не про екологію, щоб ви переусвідомлювали, чому зараз будуть запускатися вірусні захворювання, чому зараз буде багато отравлень, тому що наш організм складається 90-80% вода. Вода – це інформаційно-кристалічна решітка, це основа нашого тіла, і на часі зараз це про екологію. І як я очищаю свою воду, я шукаю завжди воду якісну, і там, де я брала як завжди воду, вона зараз теж кисла вода, теж про певні гриби. Тому я навіть якщо беру воду в магазині, там, наприклад, якоїсь хорошої марки, Донат чи ще щось, вода так називається. Я не про донат, щоб ви мені давали донат. У мене є достатньо, мені не треба донат. Я кидаю пакетики Coral Mine. І ці пакетики, вони роблять більш лужне середовище води, але мінус в тому, що перед прийомом їжі не рекомендую пити цю воду, тому що коли ви залужнюєте, тоді погано відбувається травлення. І про віруси, природу вірусів і так далі, як це все формується в нашому організмі, у мене є курс, великий курс, принцип виживання, і там не тільки про це, там і про алкоголізм, чому він формується, там про генетику, там про родові процеси, там все повністю про мозок, там про зону контролю, там про сон, там про гормони, там багато про що у цьому курсі, і це все психосоматика. Тому що лінтяї, вони п'ють таблетку, але з психосоматикою потрібно розібратися, тому що кожен раз вам буде ситуація робитися ще складнішою, складнішою, складнішою в плані того, що ви дійдете до того варіанту, де ліки не будуть допомагати. І ну, це все робиться для того, щоб ви перестали лінитися і увійшли в енергію активності. І чим більш активними ви будете, тим швидше ви зможете вийти на інший рівень свідомості. Тому аналізуйте це зараз.
Під відео я вам залишу посилання для того, щоб ви могли ознайомитися детально з тією інформацією, яку я вам хотіла залишити, і прийняли для себе якісь важливі рішення, які призведуть вас до вирішення ваших проблем зі здоров'ям, в тому числі, тому що ті, хто бояться, ті, хто живуть майбутнім, це про вашу порушену психіку, тому що ви не можете бути сконцентровані на житті тут і зараз, у вас не вистачає ресурсу, ви не можете увійти в своє призначення, і тому ті, хто вже дозріли, вони приходять на консультацію, вони йдуть в курси і вони це міняють для себе. Повірте мені, це працює, і я знаю, як допомогти змінити вам ваше життя. Тому, якщо ви готові міняти своє життя, тоді чекаю вас на моїх консультаціях і курсах. Там гаряче, там про розслаблення, про те розслаблення, якого ви вже шукаєте, можливо, давно. Тому, друзі, хорошого вам перегляду, переусвідомлень вам. І не лякайтеся усьому тому, що вам розповідають інші медіа. Інформаційний простір зараз просто загружений, перегружений. Вам не потрібно боятися, вам потрібно усвідомлювати, що ті, хто бояться, вам потрібно працювати із своїм тілом, в першу чергу, із своєю психікою. Лише працюючи із собою, ви можете передати своїм дітям той зразок, по якому вони будуть жити, а не заставляти їх жити якось, розказуючи їм казочки, тому що діти відчувають ваші казочки. Допоки ви не будете транслювати їм той стан, я живу там заради дітей, коли ви так кажете, це не про любов. І такі діти не навчаться ніколи себе любити, якщо ви будете жити у таких програмах. Я живу заради дітей, я живу заради майна з чоловіком там, чи з дружиною, я живу там заради якихось обставин і так далі. Де ви чули ж тут про любов? Тут не про безумовну любов. Ой, я дуже люблю, не можу жити без нього. Це теж не про любов. Якщо я не можу жити без нього, то це про залежність. І подумайте у цю тему також, тому що це важливо бути вільним, вільним від обмежень. Бо коли ми не можемо жити без когось, це про те, що ми не в каналі, ми не в контакті з енергією. Для нас важливо, щоб інші люди наповнювали нас, тому що ми дніще пусті всередині. І щоб це дніще заповнити спочатку чимось корисним, потрібно розібратися із собою. Тому до зустрічі з вами на особистих консультаціях.